Ні, ви мені, придурку, <clears throat> придурку, дебілу, об'ясніть, в якій країні я живу. Я, як ідіот, принижуюсь, в долги влажу, е, у, у людей прошу, е, ночами посилки пакую, утром відправляю, днем бігаю, нові закупляю. Ну, я ж думаю, що я ж патріот, же ж, я ж е, воєнним допомагаю, фронту допомагаю, е, багатодітним допомагаю, всі, хто е, звертається. У мене, блядь, С Б У, у мене побої, у мене кримінальні справи, у мене суди. Эти, блядь, сидять, сука, сепари риговські, сидять і не жужжать. Вілкул при владі, Бойко і Мураєв сидять, ток, тіктоки позаводили, блоги позаводили, учать нас, блядь, житті, як спасти країну, яку вони самі е, пустили по пизді. В якій, блядь, країні я живу? І зараз іду, у мене на карточці ну цілих хуй десятих. І я думаю, хоча б не потратиться, а то, не дай Бог, за ліміт вийду. І мені дзвонять і кажуть мої волонтери по регіонам, нам созванюють, е, представляються Служба безпеки, чи хто Служба безпеки, хто підполковник поліції, хто, хто що беле. Е, у нас е, ми збираємо інформацію на Оскара, через які ФОПи він виводить кошти. Через жопи. Є такі ФОПи, називаються жопи. Ми всі через жопи виводимо свої кошти, всі порядні волонтери. А ваші підраси, е, Чмути, Стерненки, е, Гороховські, Притули виводять через офшори. Е, Зверніться до мене, я вам розкажу і покажу, куди і скільки хто виводить. Но вам же це ж нахуй не треба, вам же треба таких, як Оскер, переслідувати. Блять, якій, сука, країні, країні я живу. І всі президенти приходили, і всі кричали, Ющенко прийшов, казав: "Всіх пересажаю, всіх пересажаю", всіх пересажав. Одні в кабінетах сидять, другі на Мальдівах сидять. Порошенко прибіг, кричав: "Всіх перестріляю за Небесну Сотню". Риги при владі. Этот, блядь, прийшов, сука, клоун. Риги при владі. При всіх нас тільки одних і чмирять, і переслідують. Волонтерів, патріотів, військових, журналістів. Нормальних. Уже зараз їх не осталося. В якій, сука, країні ми живемо і коли, і, і що стоїть за словом перемога? Кого ми переможемо і з чим ми останемося? Війна вообще показала, отак виворот, вивернула всю країну і показала, що нам все равно пизда, якщо ми даже орків переможемо. Тому що своїх ще треба, сука, подавити усіх гнить, отак ногтями, блядь. Це, ну, вибачте, це просто піздець. Ось зараз везу, я зараз їх буду тягати е, на нову почту, с- е, кожну посилку оплачу. Потім ночі буду, сука, мучитися з цією правою рукою, тому що вона паралізована, я ящиками натягаю її, потім, блядь, мучаюся. А кому це нахуй надо? Я ж не собираю на спутник, людей не найобую. Значить, що? Дебіл і придурок. Получається так. Ну от скажіть, хіба я зараз не правий? Вони, блядь, уроди, то пс- на психолога, блядь, собирають ці безуглі по полляма, то на ядерку, яка запрещена, собирають, то на неіснуючі спутники собирають. Тут, та, блядь, на десять ящиків, сука, посилки не можеш собрати, щоб просто відправити. А свої, вибачте, мені з першого вересня треба давати таку суму кукую в гроші, як я вліз в долги, що, блядь, боюсь даже представлять, де я буду брати. І в кого перепозичать. Тому що дебіл, понимаете? Дебіл, придурок, а жизнь не учить нічому. Всім хорошого дня.